Хокей я дуже люблю, я сам займався другим видом спорту, але хокей дуже хотів грати в хокей і привів сина до хокею. Мені хотілося, щоб він грав в хокей.
В Кривому Розі відкрилася льодова арена, і ми були в першому наборі на хокей. От, нас запрошували тренера, і ми відвели сина на хокей.
У 5 років я привів два сина, Сережу і Вову. І з тих пір я в хокеї. Живу хокеєм. Я, моя сім'я і родина.
Yes, I remember almost the first times because I was living in Rauma and Eetu was also there. I think that he was about 4 years or something like that.
Йому було 7 років тоді. Він прийшов в Харкові в СДЮШОР і вже вмів кататися, а шайба і ключкою не вмів. Біжить швидше, ніж шайба за ним.
Opening line up, goalie Boris Babik. Forwards Serhii Sernenko. Eetu Moksunen. Slava Ukraini!
Тоді ще ніхто не мріяв, а там професіонал чи не професіонал, щоб не ходив, не курив і не бухав. Ось і все. А потім уже це його вибір.
Влітку, коли не було хокею, він попросив піти на льодову арену, щоб відчути запах льоду, бо він дуже сумує. Тоді я зрозуміла, що так, він буде займатися хокеєм.
Щоб стати професіоналом, треба пройти дуже важкий шлях. Стільки травмів отримано, стільки поту пролито. І так просто професіоналами не стають.
Була така нагода вкинути шайбу, і коли вийшов на лід, хоч багато і грав у хокей, трошки якось було не по собі, тому що дуже багато людей і таку повагу мені зробили. Ну, дуже радий був.
Ким ти будеш, захисником чи нападником, чи воротарем?
Нападником.
Добре, і будеш забивати голи?
Так.
Дуже мені подобається, тому що може команда перемогти, отримати кубки, там, медалі. Коли я виросту, то я буду професіональним хокеїстом.
Я вболіваю за Kyiv Capitals.
За Kyiv Capitals.
За Кепіталз.
За Кепіталз тата. Я вболіваю Кепіталз.
Атмосфера просто, просто дуже прикольна. Мені подобається хокей.
Подобається, тут дуже красиво та грають епічно.
Дуже хвилююся, дуже сумували за хокеєм і 2 роки повномасштабної війни, тому що ми звикли завжди бути на іграх, то сьогодні дуже хвилююче.
Можна сказати, що, напевно, я за свій вік вперше посивію за цей матч.
Я не тільки сьогодні найголосніша вболівальниця, але коли я присутня на матчі, я завжди найголосніша вболівальниця. Навіть мій голос знають усі.
Дуже класна атмосфера. Видно, що хлопцям допомагає те, що їх підтримують, їм приємно, видно, що стараються бігти якомога швидше, закидати.
Всі матчі дивлюсь, і ну, чемпіонат України взагалі всі.
Ми всією родиною збираємося біля телевізору. Перший період це точно наша дитина не спить, вона дивиться дуже уважно і я відчуваю, що хокеїст росте.
А як ми дивимося хокей?
Моє з телевізора.
З телевізора, так? Вмикаємо? Гімн співаємо разом.
Так.
Угу.
Тато, мама, бабуся, дивимось хокей, інколи закриваємо очі, ну нічого.
Прикмети у цей день не бритися, наприклад, от у мене, щоб я в цей день, як ігра, я не брив.
Якщо там якась така справа, що програють, то приходиться курити. <laughs> Це не добре.
Враховуючи на сьогоднішню нашу складну ситуацію, то хокей – це одна з таких сторінок життя, це той час, коли відчуваєш себе дуже гарно, дуже гарно.
Команда вся з підписами. Дуже приємно, дуже класно. І шайбочка Kyiv Capitals – це дуже круто. Я шайби збираю, у мене штук, мабуть, 200. Всі друг друга практично знаємо. Практично знаємо, тому ми спілкуємося, як приходимо на хокей, це такий більш моціон такий, да? Тобто всі ті, хто вже знаєш 20 років, да, наприклад, то це всі приходять. І це такі зустрічі дуже корисні і дуже такі приємні.